Вітаю вас, друзі. Протягом останніх днів вже другий російський окупант вирішив дати інтерв'ю, у якому він виступає проти російської армії. І це інтерв'ю можна без перебільшення назвати скандальним. Я розумію те, що мене посадять за всю цю тут інформацію. Я хочу просто во всьому і об'яснити, те, що відбувається в нашій країні. Нагадаю, днями я вже робив випуск про іншого окупанта, десантника, і я дуже рекомендую вам його подивитись, якщо що, посилання є в описі до цього відео. То сприйшлося в цій війні, яка началась 24 февраля. Для мене Чувствую свою. Вину? Чувствую. Ізвінення зі неумісна абсолютно я просто не можу не допомогу дивитися. Вже до такого кого-то дошло сумасшествие. Проте це інтерв'ю, яке я сьогодні вам покажу, воно набагато більш цінне, тому що цей окупант прямо відкрито зізнається у вчиненні воєнних злочинів та виступає вже проти війни проти України. Прізнаюсь у всіх преступлениях, которые я совершил Андріївки, я думаю, то щоб лучше этой війни вообще не було. Ви, друзі, обов'язково просто зараз підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. І будемо детальніше із вами розбиратись. Буде йти мова про 64-ту бригаду Збройних сил Російської Федерації. Саме ця бригада займалася звірствами у Бучі та у Ірпені, після чого Путін нагородив її та присвоїв їй звання гвардії. Вардійської, проте учасник тих подій, який давав інтерв'ю. Він був не у Бучі. Він був у селі Андріївка на Київщині, де російські загарбники вбили щонайменше 13 цивільних. Історія починається із того, що жінка, у якої окупанти забрали раніше мобільний телефон, і з часом його знайшла, а там загарбники вже наробили своїх фото. Ось вони оцей оце, оце кадр. Здоровий такий агресивний. Пізніше вже сам окупант підтвердив, що він забирав цей телефон та робив фотографії. А я віджав телефон, на який було спотана, все. Я сам фотографувався, я сам фотографував. Коли тільки почалось повномасштабне вторгнення, то загарбники думали, що вони будуть в Україні ну максимум 2-3 дні, а потім уся країна їм просто здасться. Сказали, типа, зараз час на три дня припоїдемо, типа, для запугування спецоперація почалася. І ось коли вони приїхали в Україну, то почали героїчно займатися мародерством. Забирали у людей автомобілі. Вони зразу букву В, ось ні, витирали ж ми з усіх сторін. Також російським солдатам на війні проти України вкрай необхідна була плазма. Уже плазму приготували, щоб забрати. Електроінструмент їм не треба. це до речі, дуже показовий момент, тому що на війні солдату реально можуть знадобитись якісь інструменти, але їх вони не взяли. Вони їм не були потрібні, куди більш потрібні їм були телевізори або жіночі бюстгальтери. Невесткин, лівчик зауралі. Що можна говорити, ще? окрім мародерства, росіяни і розважалися своєрідним чином, просто розстрілювали меблі людей. Видите, як розстрілювали все? Всю одягу насквозь. І звісно ж, так звані русські освободітелі займались вбивствами цивільних, вчиняли воєнні злочини. Про що місцеві відкрито розповідають, і у чому пізніше сам окупант і зізнався? Зашлі туди. І веду з в сторону сарая Завели, слишла короткой очередь. Солдат із 64 четвертої бригади Даніїл, який правда вже звільнився з військової служби, ставить собі питання. Він каже, що не розуміє, проти кого російська армія усе ж таки воює, і що ніяких нацистів він в Україні так і не бачив. Проти кого ми воюємо, я не знаю. Може ми воюємо проти вислушников вони не нацисти. Нацистів в Україні справді не було аж до того моменту, поки не приперлася російська армія. Там підході місних жителі, коли ми туди заїхали, і одні говорять, у вас нацистов ніколи в житті не було. Окрім мародерства та розстрілів цивільних, російські загарбники також багато бухали. Якось один прийшов до місцевого мешканця, попросив водки, напився, а потім став собі йти і запитав дорогу у місцевого. Місцевий йому показав на одну стежку, він нею пішов, а потім хтось його застрелив. Ну, -ка, він дійшов до середини оттуда тут вже автоматні черги, ну до того вони його там і вложили. Самих. і потім на російському телебаченні будуть знову розповідати, що він совершил героїчний подвік. І як давай по нам понамиті прилітати просто біжим там чувак без ноги. із. 12 танків залишилось сталось полтора. та бригада на Київщині несла величезні, просто катастрофічні для неї втрати. А все тому, що солдатів вчили не воювати, а показово фотографуватись для шойгу. Я все время служив этой бригаді по контракту. У нас просто фоточоти були. Ви на полігон приїжджаєте з автоматом, постояв поцелился в мішень. Сьофосфотолі все, иди. Тож не дивно, що потім оцей окупант возив своїх друзів буквально у пакетах. Розбило повністю в щепки, що там в грудину осколок прилетів. А від второго залишилось просто туловище і полголови. вот так в пакетики загрузили в материку і сказали. Все вези. у бригаді стало з'являтися усе більше солдатів, які відмовлялися далі воювати проти України. Вони йшли до комбрига, А той у відповідь їм погрожував та бив. Саневка з ніками пошли в комбригу, угу. і комбриг почав їх збивати, уніжати, грозити розстрілом. Там окупант тепер скаржиться, каже, що команда Командування дуже погано ставиться до солдатів та взагалі не вважає, що ці солдати це люди. Насправді так воно і є. Нас взагалі не вважають за людей, нас просто в бой кидають і кидають і кидають і кидають. Саме головне ці полковники повинні спецоперацією руководіти а Вони сидять в підвалі. Ну і власне усе, як і казало міністерство війни, Потір в вооружених силах Росії, нет. От штатного батальйону із 300 чоловік у нас осталось. Якщо чоловік 50 збереться, забереться, то вже хорошо. Сам герой цього випуску. Окупант розповідав спочатку, що він не вчиняв ніяких воєнних злочинів, та що він, начебто, не вбивав цивільних. Ну ти не вбивав ніколи за ці за ці сім місяців. Ні, але вже після розмови із оцими росіянами, які взяли у нього інтерв'ю, які його знайшли за допомогою фото у тому самому віджатому мобільному телефоні. У нього щось змінилося за кілька годин. Він перетелефонував і вирішив у всьому зізнатись. Я військової частини 51-460 гвардії фрейтера Фролкінданів Андрійович, Признаюсь у всіх преступлениях, які я совершив в Андріївці. Загарбник Даніїл зізнав, Нався, що він і займався мародерством, і вбивав цивільних О розстрілі гражданського о, о обворовані гражданського населення, об з'яті у них телефонів. Він навіть став розповідати деталі, кого саме і як саме він вбивав. Да, я там застрелив одного гражданського чоловіка. Он давав координати колон наших наших пацнов губили. чоловіка, якого він вбив, звали Руслан Яремчук, і, начебто, він його вбив за те, що той повідомляв координати розташування російських загарбників у Андріївці. Вічна слава герою. І все я йому говорю, іди вперед. Он іде вперед, Я йому говорю на коліні і просто в пуль було. Але Даніїл каже, що він вбивав його не зі своєї ініціативи. Йому наказав його командир, і він тут же його здає. А приказав подполковник, прокурат. Ми їх привели, Он сказав: уводіть їх за деревню, пусть они покажуть дома. І їх в розход. Потім він почав здавати та вимагати покарати і інших командирів, у тому числі і командира тієї самої 64-ї бригади. Пожалуйста, примите меры к наказанию тех командиров Амурбеков Азабек, Асанбекович, гвардии полковник, гвардии подполковник Дмитренко. І зампатило наші бригади. Мотивація у нього дуже проста. Він не співчуває українцям ні. Він просто хоче, щоби коли російське командування вище побачить його інтерв'ю, воно прийняло рішення про те, щоб вивести 64-ту бригаду із зони бойових дій. І таким чином він сподівається, що він її врятує. Його виведуть наш пацанов пощадять, їх виведуть і міня. чисто. тільки у мене для Даніїла є дуже погані новини. Справа у тому, тому що 64 бригади вже практично не існує, її знищують, якщо ще повністю не знищили Збройні Сили України, і так буде і з кожним російським загарбником, який прийшов на нашу із вами землю. А ви, друзі, у свою чергу допомагайте збройним силам усіма методами, усіма способами, і в першу чергу фінансово, щоб ось отакі як Даніїл, потім не могли навіть повернутися до себе назад на. Росію, щоб кожна паскуда, яка прийшла вбивати українців, залишилася тут у нашій землі. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.